Всім привіт!
Йоу.
Що ж, друзі, вітаю вас з новим навчальним уроком в нашій школі «Кавові експерти». Мене звати Олексій Сергійович. Не Альошка, не картошка. Тема сьогоднішнього уроку – обсмажка. Що ж, приступимо. Багато хто з вас думає, що кава виглядає якось ось так. Але насправді вона виглядає ось так.
А, як зберігається, як це виглядає? Можна?
Що можна?
Опа, чиназис.
Тримай.
Сюди.
Що ж, якщо можна, я продовжу. А, кава росте на дереві, заввишки десь до двох метрів. Росте вона в вигляді кавових ягід. Вони дуже нагадують нам звичайні вишні, але якщо вишні нас цікавить зовнішня оболочка, то в кавовій ягоді нас цікавить те, що всередині, тобто зернятка. В одній такій ягоді знаходяться два зернятка, які після збору, обробки, сушки відправляються до нас ось в таких мішках. Що ж, друже, у тебе є запитання?
А як, яким чином воно стає ось таким, е, типу, темненьким? Ну, як, як воно відрізняється, типу, від цього? Чому воно таке?
Гарне запитання. Ідемо, я тобі покажу. Що ж, ось так виглядає ростер, машина, яка обсмажує каву. Сюди е, обсмажчик загружає зелену каву, яку потім відкриває отут заслонку, потрапляє в металевий барабан, де вона постійно крутиться і потихеньку обсмажується, міняє свій колір та об'єм. За допомогою датчиків, які виводяться на комп'ютер, він за всім слідкує та може впливати на процес, що він і робить постійно на протязі часу. Зараз кава буде вигружатися в кулер. Для чого вона буде це робити? Тому що в кулері кава охолоджується дуже швидко, і ми повинні якнаймога швидше охолодити каву після обсмажки, щоб зупинити всі термічні процеси внутрі, тобто зупинити обсмажку. Якраз зараз буде відбуватися вигрузка у нас. Після того, як вона потрапить в кулер та охолоне, десь за чотири-п'ять хвилин. Ось так. Після цього кава потрапляє в такі відра, ми відправляємо їх на виробництво, де сортуємо та фасуємо.
Що ж, як ви могли зрозуміти, ось в такому приладі відбувається обсмажка, який називається ростер. А в ньому відбув...
А, навіщо так складно і так складно?
Ти що робиш? А, навіщо складно, так?
Може, щось попроще якось? Ну, навіщо такий сме- е, важкий механізм?
Ну, див...
Навіщо він?
Добре, я тобі відповідаю. В каві під час обсмажки відбувається реакція Майяра, деградація штрекера та карамелізація.
Понял.
Виділяються різні аромати, які неможливо відтворити штучно, та смаки, які ми відчуваємо в нашій чашечці кави. Я надіюсь, ти зрозумів.
Угу. Ні.
Друже, допоможи йому, будь ласка. Ну, давай, давай.
Ну що тут не зрозуміло? Диви. Це картопля. Те ж саме. Ну, ну спробуй, типу. Це зелена, зелена кава, зелена картопля.
Нагрязно, ні.
Смажена кава. Все. Обсмажуєш картоплю, потім їси. Типу, не навпаки. Зрозумів? Типу, не зараз. Ні. Спочатку посмажив, потім поїв.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, типу, то те ж саме, те, що розповів вчитель е, Олексій е, Сергійович.
Угу.
Добре, файно, слава Богу, дякую тобі, друже. Що ж, ще одним важливим чинником в обсмажці кави є її свіжість. Тобто важливо завжди пити свіжо обсмажену каву. Чому так? Тому що вся, вся її вкус ароматика з часом випарьовується. А свіжо обсмажену каву ви можете придбати де? Foundation. Все вірно.
А що ви робите з дефектними зернами?
Слушне запитання. Ідемо покажу. Ось у нас є такий девайс, який називається Destoner. Тобто de-stone, камні, відділяти від каміння. Кава посмажена, свіжа, потрапляє до нього. Потік воздуха піднімає каву вверх, тому що вона більш легка, а те, що більш важке, тобто каміння, не піднімається і залишається внизу. Таким чином сортується кава від каміння. Ось і все. Що ж, і другий інструмент, який ми використовуємо для сортування кави, називається колосортер. Працює наступним чином. Завчасно ми програмуємо в нього по кольору зерна, які нам подобаються, які нам потрібні, та зерна, які нам не потрібні. Тобто їх називають квакери, або по-простому це неспілі обсмажені зерна. Засипається сюди кава, проходить отак от по цьому напрямку і, і потрапляє між двома фотодатчиками. Ці датчики фотографують, кожну мікросекунду фотографують зернятка, порівнюють її з тим, що ми запрограмували. Якщо це ок, то воно потрапляє от сюди. Якщо це зернятка не ок, тобто недосмажені, тобто квакери, або дуже темні, або дуже світлі, то вони потрапляють ось сюди. Таким чином сортуємо каву, щоб вона була одного кольору і одного смаку.
Що ж, учні, чи є у вас запитання? Ну, якщо немає запитань, то ставте їх в коментарях під відео.